Знаете, он давно предупреждал, чем дольше затягивается военная операция на Украине, тем больше вероятность того, что Запад будет наглеть и что войска НАТО появятся, так сказать, на землях Малороссии и все еще подконтрольной Киеву Новороссии. Так оно, черт возьми, и случилось. Извините меня за, так сказать, такие крепкие выражения. У нас с вами хорошая традиция сложилась на праздники делать материалы, которые, в общем, делать э, передачи, которые требуют размышления. Итак, э, слова Макрона о том, что э, он готов послать свои войска на Украину, они, в общем, перешли, э, собственно говоря, в разряд реальности. Итак, легион Этранже, то есть французский иностранный легион, который не требует, применение которого не требует санкции парламента, это может сделать сам президент Франции, он теперь появится на Украине. Ну, первые сто человек – это специалисты по разведке, наблюдению там артиллерийскому огню, а дальше еще по, примерно полторы тысячи вот таких вот наемников, которые воюют под флагом Франции, но не являются, в общем, французами, они должны появиться именно в Славянске. По-моему, это пятьдесят шестая бригада там ВСУ находится. Вот в ее составе они должны возникнуть. Вот, то есть Макрон выполняет свои слова, ребят. Пацан сказал, пацан сделал. Одновременно с тем, что как Макрон посылает э, войска фактически на Украину, пустит в своеобразно, это не, не французы, это именно наемники из иностранного легиона, э, в лидер парламентского меньшинства в Нижней палате Конгресса, ну, понятно, республиканцы большинство, а Хаким Джеффрис, я зачитываю, э, допустил отправку западных войск на, на Украину. А я процитирую: «Мы не можем позволить Украине пасть. Если все это произойдет, то существует значительная вероятность того, что Америке придется вмешаться в конфликт не только с нашими деньгами, но и с нашими военнослужащими», сказал Джеффрис телеканалу си би эс News. По мнению демократа, президент эр эф Владимир Путин в случае победы России на Украине не остановится и будет угрожать странам НАТО. И одновременно, вы помните, была публикация в итальянской газете «Ла Република». Да-да, это самая газета, которая в девяностом году пьяного Ельцина показала. Вот, рассказала, как он там нажрался в Америке перед выборами президента в Российской Федерации. Ну, бог с ним. Так вот, «Ла Република» говорит, что в НАТО сообщает из своих инсайдов, источников, что появились красные линии. То есть НАТО введет свои войска на Украину, не давая ей проиграть. А в случае, если будет прорвана оборона, правда, не уточняется где.
Может, это опасность Киева, может быть, это Часов Яр будет. А вот если будет создана угроза а, Прибалтике или Польше, если будет создана угроза для Молдавии, вот, и если в войну вступит третья страна, ну, имеется в виду Белая Русь, Белоруссия. Тем не менее, все это сплавляется в одну тенденцию, о которой предупреждал Стрелков, да и многие другие, что если ты не побеждаешь быстро на Украине, затягиваешь войну, превращаешься в кровавый тяни-толкай, ты все больше расширяешь сферу возможностей для Запада. Они будут, что эти войска появятся. Вот они и появились, что называется. Или начинает появляться. Мы тоже знаем о реакции, а, так сказать, Москвы сейчас. А, вы тоже, думаю, слышали о том, что в Южном военном округе объявлены учения по применению нестратегических ядерных сил, то есть тактического оружия, то есть среди ракетных войск и авиации. То есть в данном случае Москва еще раз делает намек на то, что у нас есть ядерное оружие, да, мы готовы применять.
Зараз така ситуація, що ти, по-перше, мусиш як бойова одиниця, по-друге, як досвідчена бойова одиниця, по-третє, як людина, яка може командувати. І найголовніше, ну, як на мене, це показувати, ну, власний приклад, що, по-перше, війна – це не обов'язково смерть або каліцтво, по-друге, поранення – це не обов'язково, знову ж, каліцтво, а по-третє, це те, що інколи необхідність навіть вище за спроможність. Ми зараз на стадії динамічної оборони. Зараз триває стадія повторного наступу росіян, тобто нашої динамічної оборони. Тут або перемога, або поразка. Не може бути нічиєї. Ми маємо це усвідомлювати. Є варіант лише заморозки, але заморозка – це просто пауза перед наступним етапом війни. І кому та пауза піде більше на користь, а я цього не знаю, тому що буде дуже багато залежати від того, на яких умовах ця пауза відбудеться. Але поки що ми, ми не маємо, ну, насправді навіть натяку на цю паузу, тому що якщо, наприклад, говорити про ті повідомлення в публічному просторі офіційних осіб держави-агресора, то вони кажуть, що вони не проти перемовин, але з врахуванням територіальних реалій. Ви ж розумієте, що в їхній конституції записано п'ять наших областей, включаючи ті е- частини цих областей, які є деокуповані. Іншими словами, я більш ніж переконаний, що територіальні реалії це ми маємо віддати поки що ці області разом з тими землями, які ми деокупували.
Лише для того, аби зробити паузу, дати ворогу підготуватись до подальшої анексії, а потім в кінцевому рахунку і знищення нашої країни. От я ситуацію бачу так. А якщо вона така, ну то відповідно тут немає іншого варіанту, аніж перемога України або поразка України. І ми просто маємо об'єктивно оцінювати реальність, в якій ми найближчі роки, можливо, десятиліття, будемо в стані війни різного ступеня інтенсивності. Аж поки щось не зміниться в Росії, і вона перестане ставити перед собою ціль нашого знищення. Як тільки ми перестанемо пручатись, боюсь, що це поразка. Нехай не одразу, нехай не за місяць, але за декілька років це може закінчитись повною окупацією України. Людей, перш за все. І засобів, в тому числі. Якщо говорити про лінію зіткнення, ну, перш за все, артилерія. Ну, тобто кількість стволів достатня, кількість Б К недостатня, але, як на мене, по тому, що я відслідковую, все ж ну, найгірші часи позаду. От зараз вже більше, більше, більше з'являється боєприпасів. Українські теж, але зрозуміло, що переважно це боєприпаси все ж наших союзників. Причудова ініціатива президента Чехії стосовно боєприпасів. І, ну, далі інновації. Ми змушені в інноваційному в плані інновацій завжди бігти попереду нашого противника. І у нас це гарно виходить. На початку війни, <laughs> наприклад, застосування весільного дрона Мавік багато в чому змінило хід війни, і ми застосовували його масово. Потім ворог побачив, що це працює, просто ну, влив туди ресурсу, якого в нього, на жаль, набагато більше, ніж в нас. І вже влітку минулого року кількість мавіків на лінії зіткнення противника була більше, ніж в нас. І вони вже опанували те, що називається скиди з тих мавіків. Друга історія – це еф пі ві-дрони. Знову ж ми почали це, ми впровадили це, і ми масово це впровадили, ми завдавали і завдаємо дотепер чималих втрат супротивнику, але зараз чисто кількісно супротивника ну, не менше еф пі ві-дронів, ніж у нас. Інша справа, е, хто ними керує. Усе ж по кількості уражених цілей е, ми маємо перевагу в цьому компоненті, ну, але об'єктивно кажучи, ми маємо перевагу ще й тому, що з одного боку у нас менше снарядів і ми змушені компенсувати їх еф пі ві-дронами, а з іншого боку, ну, все ж противник зараз атакує, і, відповідно, коли він в атаці, то він втрачає більше і техніки, ну, і живої сили, і те, як він воює. Супротивник абсолютно нехтує людським життям. Тому це теж фактор важливий щодо кількості ураження. От це еф пі ві-дрони. Далі інновації усілякі різні. Тому що хто перший, наприклад, втілює ту чи іншу інновацію, він отримує певну перевагу на полі бою. Так, на полі бою уже досить давно і раніше, чим у супротивника, з'явились наземні роботизовані комплекси. Але нещодавно я вже бачив відео знищення нашими еф пі ві-дронами ворожих наземних роботизованих комплексів. Тобто вони теж рухаються в тому напрямку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.